Заслужена артистка естрадного мистецтва Оксана Чайківська. Зустрічаємо!
Христос рождається! Щаслива сьогодні бути на цьому прекрасному заході, благодійному сольному концерті співачки Ганни Маціканич. З Ганною Юріївною ми знайомі вже близько трьох років. І що я можу сказати про цю чарівну жінку? Що вона надзвичайно талановита. Господь її обдарував великим талантом. Я думаю, що хто ще не знав, сьогодні познайомився з її талантом ближче. І навіть вчора в такій нашій приватній телефонній розмові я ще раз до себе підтвердила, що це надзвичайно щира і дуже простодушна людина. Вона не хоче надмірної слави, вона просто хоче дарувати вам свою творчість. І я сьогодні маю змогу виконати пісню Ганни Маціканич «Ті очі ніяк не забути». І навіть ще раз вернуся до вчорашньої бесіди нашої. Каже, не хочу квітів, бо всі квіти сьогодні для наших воїнів, хлопців, вони заслуговують найбільше. Але я ну, не могла не скрасити цей гарний вечір хоча б декількома трояндами для вас, Анна Юріївна, з вашим сольним концертом.
Я вперше довірила заспівати свою авторську пісню цій прекрасній співачці. Будь ласка.
Щиро дякую за довіру. Сподіваюся, що не підведу для вас.
Ті очі ніяк не забути, твій погляд до мене прикутий, у казку чарівну покликав, цілунками рясно осипав, а я в поцілунках купаюсь і кажу тобі, що кохаю, який ти мені дорогий, мій лебеде, царю земний, а я в поцілунках купаюсь і кажу тобі, що кохаю, який ти мені дорогий, мій лебеде, царю земний. Ти мариш моєю красою, сказав, що я пахну весною, і через якого жасмину в обійми солодкі порину, а я в поцілунках купаюсь і Кажу тобі, що кохаю, який ти мені дорогий, мій лебеде, царю земний, а я в поцілунках купаюсь і кажу тобі, що кохаю, який ти мені дорогий, мій лебеде, царю земний. А я в поцілунках купаюсь і кажу тобі, що кохаю, який ти мені дорогий, мій лебеде, царю земний, а я в поцілунках купаюсь і кажу тобі, що кохаю, який ти мені дорогий, мій лебеде, царю земний. На-на, на-на-на-на-на-на, на-на, на-на-на-на-на-на, який ти мені дорогий, мій лебеде, царю земний.
Щиро дякую. Дякую щиро. І дякую Ганні Маціканич за цю прекрасну пісню.
Оксаночка. Ок, Оксаночка.
Що ви.
Оксаночка Чайківська.
Дякую, дякую.
Плещіть, плещіть, плещіть. Заслужена артистка естрадного мистецтва.